Мінімалізм це рух, заснований на життя з метою про позбавлення надлишкового зосередження на важливому та пошуку сенсу через просте життя. Або елегантний вишуканий спосіб демонструвати своє багатство та соціальний статус, не створюючи враження, що ти занадто стараєшся. Трохи більше ніж 10 років тому, мінімалізм вибухнув. Він з'явився на телефлексіях, журналах, блискучих документальних фільмах і звичайно в youtube відео від неординарних красивих творців. Це валіснувало з нічової філософії до головного тренду. Для багатьох мінімалізм був практичним відповіддю на перевантаження, способом відновити контроль, зменшити відволікання та побудувати більш змістовне життя. Але для інших мінімалізм. Це просто ще одним способом виразити себе, м'який без леотипів, загорнений у кшемір, спосіб сказати. Я краще за тебе. Це історія про те, як один відсоток забрав і зробив його дорогим, бітним і ексклюзивним. Потім, коли закінчив, із ним, просто викинув. Щоб насправді зрозуміти, як ми сюди потрапили, потрібно подивитися, звідки ми прийшли у десятиліття. Перед рухом мінімалізму статус не був непомітним. Його було дуже важко не помітити. Початок 2000-х був піком розкішного способу життя, часи, коли економіка процвітала, реальті шоу домінували на більшості каналів, а плітки про знаменитості були всюди. Це була ера MTV, коли будинки знаменитості були створені не для комфорту, а для шокуючої цінності. Хоча багато з цих будинків насправді не належать знаменитостям. це не був твій будинок. Це все брехня. Це були цілі життя в той час. Бренди ставали символами статусу. Монограми Луї Тон розтягувалися на сумках, наче на білбордах. Ремні куччі також служили соціальною валютою. Костюми від Шанель були не просто одягом, це були заяви про твій банківський рахунок, твоє місце на соціальній драбині. Протягом років рекламодавці медіа та культура вкладали в наші голови ідею, що більше речей це шлях до щастя, і ніколи не було так зеку їх отримати. Дводенна доставка стала нормою. Швидка мода постійно змінювалася. А Амазон пропонував мільйони товарів. Рукою потім ударила фінансова криза 2008 року, і це змусило багатьох із нас робити жорсткий перезапуск. Я закінчив у 2010 році і, і пам'ятаю, як все було невизначено. визначено. Батьом із нас було важко знайти роботу, і ми не знали, чи покращиться ситуація найближчим часом. І багато хто почав замислюватися, якби ми хотіли бачити успіх поза статус-кво. Саме тоді мінімалізм знову з'явився філософія, яка стверджує, що менше, це більше. Неважливо скільки речей ми купуємо і скільки різних модних вечірок намагаємося відвідати. Ми не стаємо більш повними людьми. Ми продовжуємо шукати. Цей голод ніколи не буде задоволений. Те, що я знайшов у мінімалізмі, це спосіб сказати: давайте зупинимо цей божевільний світ. Те, що почалося як маргінальна ідея, в кількох ранніх блогах швидко здобуло популярність. Сцелери вірусні відео на YouTube і виклики розвантажити речі з'явилися в соцмережах. Але потім сталося дещо несподіване. Найбагатші люди суспільства, ті самі, які раніше виставляли на показ свій статус через надлишок, теж почали приймати мінімалізм. Ці стіляних він виглядає трохи інакше. Усього в моєму будинку дуже мінімально. Я вважаю, що у світі багато хаосу. Що коли я повернуся додому, я хочу, щоб там була справжня тиша, я розставив свої три улюблені речі. Хотів, щоб мої машини якось здавалися з натопу. Мій будинок сірий. Я хотів, щоб вони якимось чином туди вписувалися. Тепер я розумію, що ти думаєш, мети, правда? Ти Справді збираєшся дотримуватися мінімалізму. Тобто, якщо б сказати, що 60-мільйонний будинок Кім Кардешин вагою 7500 тонн. Це не є її унікальний спосіб вираження себе у мінімалізмі, тільки не на багато вищому рівні багатства, ніж у нас решт. Звісно, в неї немає маленького будинку, але чи робить це її менш мінімалістичною? Я не маю проблем з накопиченням. Ти просто мінімалізм. Так, і в тебе нічого немає. Дивись, я думаю, називати Кім Кардашян мінімалісткою, це те саме, що називати короля печінки веганом. Єдине, що мінімалістичне в її будинку, це естетика. Якщо позбавитися нейтральних тонів і порожніх просторів, тоді ти не матимеш простоти. Це вражаюча розкіш, переосмислення для нової ери. Візьмемо, наприклад, її вітання, яка я припускаю, поєднана з спальнею, де вона сидить. Виглядає непомітно диван і пар кріза. Але не помиляйтеся, це меблі в лісайкія. створені французьким дизайнером Жаном 40-х. Ці дивани продаються на акціон за понад півмільйона доларів кошт, і це не нижчому рівні. Це настільки абсурдно, що я відчуваю, що мушу повторити цю цифру. Це дивани, які коштує більше ніж 500 тисяч доларів. Що чорт забирай, відбувається лише під час короткої екскурсії по будинку, де вона показала лише три з багатьох кімнат. Я помітив два таких дивани і два крісла. Це не дивани, це символи статусу. Ось чому інші знаменитості, як Дженніфер Еннісон і Ален Дженерес, теж їх мають. Хоча це може виглядати подібно, але це не той мінімалізм, який змусив нас розвантажити шафи і виконати кубки юм'ярської елії. Бо мінімалізм ніколи не був про створення ідеальної порожньої кімнати. Це не було про бежеві дивани, а про кураторську естетику. Це було про відмову від ідеї, що твоя цінність пов'язана з тим, що ти маєш, або з твоїм місцем на соціальній драбині. Мінімалізм був повстанням проти споживацтва. Це простий ще один смак цього, хоча, бачите, як багаті обирають мінімалізм, якщо це так можна називати. Це новий тренд у світі. Мод він існує дуже давно. Як писав Пол Фасел у своїй праці, клас потім американській системі статусів, помірне просування по класах і початок принципу применшення цих слів поступово зникає, замінюючись у середніх і вищих середніх класах простими емблемами, як алігатор Лакост. Як тільки піднімаєшся вище, залишаєш усі ці торгові марки позаду. Можна правильно зробити висновок, що ти входиш у вищий клас пурпурного шарму. Заможні сім'ї Вандербільди, Рокфеллери та Кеннеді, завжди жили за цим принципом стриманості. але зараз цей відвишканого, але дуже дорогого стилю став набагато популярнішим. Для нього є назва Тифій люкс. Термін тихий люксперший з'явився під час судового процесу. Гвін Пелтроп у 2023 році, коли вона ходила до суду у день у дуже простому одязі, принаймні для непідготовленого ока. Просто Розумієте, вона не була одягнена в Everland чи Uniqlo. Вона носила сорочку пленсі вартістю 613 тринадцять баксів. Чоботи прада за 1400 і ювелірні вироби фанджі на 58 тисяч доларів для когось як я і мабуть більшості людей це виглядає досить звично. Я думаю, що одяг справді допомагав їй із присяжним. Вони усі дуже повсякденні. Вона не кричала за свою знаменитість через одяг, і це тому, що вона отримувалася від кольору. Вона отримується від гламуру. Я не міг відрізнити її чоботи від пари за 100 доларів від Стиві Мейдена, так само як не міг відрізнити дивани кінкардешн за мільйон доларів від версії за 2000 доларів. Але якщо ти знаєш, ти знаєш, і в цьому вся суть. Під час судового процесу журналісти моди почали розшифровувати її простий гардероб, показуючи, що це був насправді майстер-клас у спокійному статусі розкоші замаскованої під простоту. Дякий люкс грає захопливу психологічну гру, інцинізує силу через стриманість Це соціальний фільтр. Якщо ти це розпізнаєш, ти у клубі. Якщо ні, то ні. Вона принесла неймовірну містку сумку. Що Що там взагалі? Гектар лускітуклі для метро чи бідний ланч. Чим голосніше виставляєте своє багатство на показ, тим більше це говорить про твою невпевненість у своєму статусі, по справжньому сильним не потрібно це оголошувати. Вони можуть дозволити собі мовчати. Ось що робить мінімаліст ідеальним способом для передачі цього послання. Порожня кімната не означає, я не можу дозволити собі більше. Вона каже, і мав всі варіанти. Вибір стриманість. Так дякую, ці дивани зручні. Вони коштують більше ніж твій будинок. Ось, де мінімаліст позичний багатими перестає бути філософією і починає бути переформатованим. Іронія в тому, що завдяки тим. Тихому люксу і мінімалізму еліта робить вигляд, що її байдуже, але їхній вибір більше показує їхню непевність, ніж вони усвідомлюють. Ти не витратиш 10 тисяч доларів на сумку, якщо не сподіваєшся, що оточуючи точно зрозумієш, що у тебе в руках, чи ти ви чи ні? Більшість з нас потрапляють у ту саму пастку. Купуємо речі, щоб показати, що належимо до когось, що ми не відстаємо. Ми рідко це визнаємо, але так багато наших рішень, одяг, яким ми користуємося, машини, на яких їздимо, райони, де живемо, формується тим, що ми думаємо про своє місце на соціальній драбині, як навіть якщо ти називаєш себе мінімалістом для вищого класу. Це може бути сумки Birkin, А сумка від Майкл Корс може бути дешевою копією у Walmart. Чесно кажучи, якість і ціна часто ставляться під сумнів під час покупки. Але я думаю, що ми частіше приділяємо тому, що це говорить про нас, і як це виглядає в очах інших, тенденції у всіх класах постійно змінюються. Тож не дивно, що як і будь-яка мода раніше, естетика мінімалізму починає зникати, і на її місце вже приходить щось нове. За своєю природою примхи зникають, і хоча еліти мінімалізм або тихий люкс досить твердо понують елітному класі, ситуація вже змінюється. Ми знову починаємо бачити повернення гучного люксу, яскраві логотип, яскраві логотипи, акцентні елементи і безкомпромісні форми. Бренди раді, що ці тренди повертаються, якщо це дозволить людям витрачати гроші. Гучі, Balenciaga та Versace повернулися на передній план. і Їх підтримують знаменит, як Дуля, Вілнас ікс Чиріана, які явно схиляються до максималістичного. Брендингу, розкіш у моді, а вишуканість починає здаватися легкою для забуття. Хоча зовнішній вигляд може змінюватися, головна мотивація залишається тією ж. Ця система заснована майже повністю на порівняннях, на спробах не відстати на постійній потребі більшому. Це справжня небезпека за цими трендами. Не одяг, не дивани, а те, що вони пробуджують у нас, нескінченне бажання порівняти себе з іншими. Думка, що ми відстаємо, бо наше життя не таке, як у інших. Це пастка, і воно не веде до щастя. Воно веде лише до тривоги, неуважності і незадоволення. Мінімалізм це вихід із цього циклу. Це про вихід за межі алгоритмів, гонитві за статусом, постійних порівнянь і запитання себе, що справді важливо для тебе. Бо, коли ти плутаєш естетику з філософією, ти не уникаєш споживачства, ти просто граєш в ту ж гру, але в іншому вбранні.